Прийшли нам фільтрики нові. Називаються РФ. Мій колега каже, Російська Федерація, але написано, що зроблено в Німеччині. В чому весь прикол? Є сайтик, заходимо, дивимося на нього, а тут одна картинка і номер телефона. Ну я по-німецьки не сильно розумію, не дзвонили ми. Зараз ми його розберемо нового. Колега сказав, скинеться. Так. А, він казав ще пошутити, пошутим. Він тут Ауді колупає. У мене по цьому поводу є хороша шутка. Кухай крипу судьбу каліку і Бог добавить тобі віку. Це стосується Таврії і всіх автомобілів з КЕ Джетроніками.
Кає Джитронь.
Вже в нього тут секаса затягнулася. Ну це так, ліричний відступ на його просьбу. Йдемо розбирати фільтра. Новенький фільтрик з пакетика. Написано, що він зроблений. Ні, от на ньому вже не написано, що він зроблений в Германії. Тільки на тому суперсайті написано. От так він той сайт виглядає. Ну, пришикарний сайт, звісно. Тут опцій дуже багато. Можна зайти подивитися на виробництво, як фільтрики робляться, весь їх асортимент. Дуже класно.
Класний сайт, ти нічого не шариш.
<laughs> Так. Є в мене таке відчуття, що мене хочуть покатати. Зараз будемо його перевіряти. Оцей фільтрик ложимо для слідственного експерименту новий. І беремо на вибір, у нас тут ціла от бочечка поміняних фільтриків. Беремо czaja, польський фільтр, беремо фільтр STAG, беремо ще тут якийсь GRINGAS, раз вже пішла така жара. І беремо, є такий суперфільтр, якийсь PRIDE. Так. 1, 2, 3, 4, 5. Почнемо з Стага. Труборезиком зараз його пополам, якщо вдасться. Ще не пробували, не різали, не було таких задач, не ставилось. Ну, може з краю, де бортик.
Давай ще я щось розколіпаю.
Тут колупай.
Може, мене скоріше вийде.
Давай.
Давай, хто швидше.
Давай. О, наклейка. О! Я вже розрізав. Так.
І я.
Фільтр STAG. От він би якось він винявся, а в мене ні. Так, це один, це другий.
Чик.
Тобто з якого боку треба різати? Ага, треба різати там,
Ломать не строить.
де вихід треба різати. Все, ріжемо там, де вихід. Ріжемо цього красавця, який зроблений в Німеччині. Опа.
Так. А, нового фільтра. Ну, пахне він, чесно, хорошою пропіточкою, так як фільтра мають пахнути. Виглядає він теж вроді би непогано. Зараз виколупаємо стаговського все-таки з цього боку ще. Щоб вже...
О!
Ну, для чистоти експерименту їх нові, звісно, треба було б розбирати, але ну, що маємо, то маємо. З GRINGAS все понятно, поролоновий.
Денег нема на нові. <laughs>
Ну да. Якось стаговські нові різати.
Дорогі сильно.
Ну, якщо хтось хоче вже геть, ну це у нас стаговський фільтрик. Ну, в принципі, що я вам скажу?
Один в один.
Фільтра один в один все-таки. Ну, ребра перераховувати не будемо там. Але він, ну.
Тут резинки зато видно, бачиш?
Так. То резинку я тут завальцював просто. Ти просто так розібрав, тебе видно резинки. Тут вони в акурат.
Да, в мене не видно.
Так, що ми маємо? Czaja фільтр. Czaja фільтр, фільтр STAG. Я так розумію, що ці всі фільтра бистріше всього.
Робить одна контора.
Да, і бистріше всього czaja, оце для всіх.
І аутсорсинг.
А це яка? Ага, і PRIDE. До речі, підозра на PRIDE була, що він якийсь подмітюшний, на диво.
Відфільтрував же, бачиш?
Відфільтрував. А, до речі, на що ти відфільтрував, да. От, кругом тут, ну це ще не фільтрував.
Ні разу.
Тут какашечка, тут какашечка, така як положено, стага. О, а це бурпленовий фільтр. Його принцип дії який. Коли він вже забивається, його тиском піджимає, машина, я так, ну нібито теоретично повинна гірше почати їхати. І потім видно, що міняти фільтр. Ну вони і дешевші, ми їх не беремо, ті фільтрики. Вони, може, для якогось газа там закордонного і підходять, але для наших не сильно. А, і плюс у нього інтересний розмір дуже, 11 на 11. Я ж в житті не бачив шланги з внутрішнім діаметром 11. Для чого вони зроблені? Можна таки здогадуватися. От така ситуація. Тобто, в принципі, нас той супервиробник особо не піддурив. Фільтр як фільтр.
Звертайте увагу на це. Тут газ травить.
Так, можна порівняти так, діаметр. От видно навіть візуально, що в тому, де той у нас PRIDE, що він меншого діаметра, бачите? Проглядується. Це 12, всі по 12.
Дати штангель.
Ні, тут видно візуально навіть. От, і взяти, порівняти.
GRINGAS. Це тільки конкретно GRINGAS. 11-11.
Ні, то багато виробників пропонують. Мені теж цей пропонували 11-11 дешевше, але я відмовився, взяв 12-12, щоб були фільтра нормальні, не було утечки. Економія, зараз я вам скажу, мені пропонували буквально на 10 гривень дешевше цей фільтр. З меншим діаметром. Але на що, я так і не зрозумів. Для чого він взагалі потрібний, не зрозумів.
Щоб секс був.
Не зрозумів.
Після того, як фільтри поміняєш, смердить газ.
На. Ну, то, що маємо, то маємо.